Це псує, такі горе-фахівці псують загальний репутаційний фон нейрографіки. І дуже часто люди, коли вже бачать професійну рекламу нейрографіки, вони кажуть, та ні, це я колись був, ой Боже, таке малював, мені так потім тошніло, 3 дні я не міг відійти, і з чоловіком посварилася, і взагалі. Тому обирайте фахівця новачки, правильно. Я не агітую прям всі, ми тільки правильні, всі остальні ні. Ні, має бути фахівець з дипломом. Якщо ви йдете на навчання, саме на курс навчання, або це курс користувач, або це інші якісь курси по модулям, або це, можливо, той же, наприклад, марафон. Маєте обов'язково спитати в цієї людини диплом інструктора нейрографіки. Обов'язково. Ми займаємося цим, що ми бачимо, якщо такі горе фахівців, ми їм пишемо, займається юридичний відділ цією справою, тобто людей спонукають або пройти курси, або припинити свою діяльність, щоб не шкодити людям.